Цими вихідними в рамках святкування четвертої річниці торговельно-розважального центру Global UA вже вдруге в Житомирі було проведено відкритий турнір Полісся «Богатирські ігри». В якості головного рефері на змагання був запрошений заслужений майстер спорту України, володар титулу «Найсильніша людина світу» Василь Вірастюк. Змагання між силачами пройшло в декілька етапів. Кожен повинен був показати себе у чотирьох завданнях. Першим завданням для стронгменів було перетягнення 20-тонного автомобіля на найбільшу відстань за визначений час. Наступним етапом змагань стало перенесення двох 220-кілограмових бочок на 40 метрів. Після чого кожен учасник повинен був перевернути колесо вагою 450 кілограм якомога більше разів за конкретний проміжок часу. Програма змагань була складена так, щоб вболівальники також могли в перервах між конкурсами спробувати свої сили. Житомирські хлопці, натхненні побаченим, змагались на більшу кількість віджимань, перекантовування 400-кілограмового колеса та піднімання над головою 90-кілограмового вантажу. До богатирів їм, звісно, було далеко, проте всі отримали призи за свої старання. Змагання відбулися за фінансової та організаційної підтримки Головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації із залученням спонсорських коштів. Одним із меценатів турніру став депутат Житомирської міської ради Михайло Пухтаєвич, який висловив свою подяку спортсменам за той приклад, який вони подають молоді.
Такі проекти, які підтримують здоровий спосіб життя, ми підтримуємо завжди. Я, в частності. Тому це другий раз проходить мероприємство, і другий раз ми являємося спонсорами і підтримуємо, тому що це дуже гарний захід, дуже гарний приклад для молоді займатися спортом, вести здоровий образ життя і показувати приклад іншим.
Один із організаторів турніру «Полісся Богатирські ігри» Дмитро Мішков, який сам брав участь у змаганнях і посів почесне третє місце, розповів, що цього року турнір був масштабнішим та подякував благодійникам змагань за їхню підтримку.
Впечатления самые положительные эмоции. Очень хорошо прошел турнир, как по моему мнению. По крайней мере, мне очень понравилось. Задачей было, ну, моей поучаствовать в турнире и очень хорошо провести турнир. На мое мнение, турнир прошел хорошо. Хотелось бы поблагодарить людей, благодаря которым сегодняшнее мероприятие состоялось. Михаила Пухтаевича, депутата горсовета, который также второй год подряд поддержал наше мероприятие. Оказал огромную помощь как в прошлом, так и в этом году.
Перемогу у загальному заліку святкував Юрій Лагутін з Броварів, а друге місце посів киянин Сергій Пономарьов. Переможці дякували організаторам за запрошення на турнір та розповіли, що п'ятий відкритий турнір «Полісся Богатирські ігри», який пройшов в Житомирі, став заключним в цьому сезоні.
Очень приятно, что пригласили нас на этот праздник. Все супер, все замечательно. Как бы ждем следующий год приглашения.
Дуже часто. Зараз виходить сезон наш. Ну, він вже закінчується, ближче до зими він закінчиться. Ну, тепла пора року — це от змагання, змагання, змагання. Кожного місяця по 3-4 старти. Тобто от, Це був вже якби майже сказати заключний. Залишився тільки фінал, богатир року і все вже. Тому це як хороший був трамплін перед фіналом. От.
Разминка.
Суддею змагань вже другий рік поспіль був відомий український богатир Василь Вірастюк. Найсильніша людина світу розповів журналістам студії ЦТВ, що під час змагань дуже замерз та поділився своїми враженнями від проведеного турніру.
Холодно сьогодні, чесно кажучи, я змерз. У мене і так насморк. Скажу, напевно, так відверто, що, можливо, місце не зовсім підходяще для нашого турніру, тому що дуже шумно, і я думаю, було погано чути глядачам. Минулого року більше сподобалось саме місце розташування нашого майданчика. А взагалі все вийшло. Ми визначили переможця, і це є логічним завершенням нашого турніру.
Яна Черпицька, Назарій Томчук, студія ЦТВ.